Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Путін та Шойгу таки прибудуть на церемонію прощання з генералом, де двійник толкне промову, розкаже, що він вірою служив армії і так далі. Телеграм-канал Проныра пише, що насправді генерала отруїли, і це тепер чекає на кожного, хто зазнав невдач на фронті України і під чиїм командуванням клали тисячі росіян. Під час церемонії пролунає вибух, нібито безпілотники атакували Москву навіть під час похорону, що нібито має збільшити рейтинг диктатора Путіна і зробити з нього більш народного і живого президента. А щодо генерала, то це просто розхідний матеріал. Ось про кого йде мова. У Москві помер колишній командувач військ Східного військового округу та екс-заступника міністра оборони Р Ф генерал-полковник Геннадій Житко. Про це повідомила низка російських пропагандистських ЗМІ з посиланням на телеграм-канал губернатора Хабаровського краю Михайла Дєгтярьова. Дєгтярьов повідомляє, що Геннадій Житко помер у Москві начебто після тривалої хвороби. Довідка. Геннадій Житко у дві тисячі шістнадцятому році очолював штаб угрупування Збройних сил Росії у Сирії. У дві тисячі вісімнадцятого року він став командувачем Східного військового округу З С Р Ф, а з листопада дві тисячі двадцять першого до липня дві тисячі двадцять другого був заступником міністра оборони, начальником головного військового політичного управління Збройних сил Росії. У червні дві тисячі двадцять другого року повідомляли, що Житка призначили командувати всім окупаційним угрупуванням З С Р Ф в Україні. Він нібито змінив на цій посаді генерала Дворнікова. Останній очолював угрупування з квітня, коли війська Р Ф змушені були відступити з-під Києва. Після приходу Житка російська армія зазнала серії більших поразок. У серпні дві тисячі двадцять другого року росіяни здали майже всю Харківську область, а крім того ускладнилася ситуація в Херсоні, який російська війська змусили залишити в листопаді. У жовтні, як повідомляє The Moscow Times, стало відомо про звільнення Житка. Він втратив всі посади, включаючи посаду заступника міністра оборони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.